Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжимо вивчати C++. Сьогодні ми поговоримо про такий оператор, як this. Ось такий. Для чого він потрібен і що це таке? Давайте розбиратись. Нам потрібен для прикладу клас, ну, наприклад, pointers. Ми вже такий створювали, і нам він зараз дуже буде підходить під, для нашого прикладу. У нас буде приватне поле з координатами X та Y. І давайте створимо два конструктори за замовчуванням. У нас буде перший порожній, в ньому просто будуть X дорівнювати нуль і так само Y дорівнювати нулю. Ми просто зануляємо, так скажемо. І створимо тепер конструктор, котрий приймає в нас дві координати. Раніше ми писали ось так. Я е, спеціально змінював ім'я і присвоював x змінній нижнє підчеркування x та так само y. Але є такий оператор, як this. Це насправді вказівник, дуже хитрий, скажімо так. І тепер ми можемо ось тут, якщо ми так зробимо, в нас компілятор зараз зрозуміє, який x, куди і що класти. Він розуміє, що ось цей x це в нас приватне поле, а ось цей x це той x, котрий нам прийшов. Але ми можемо обов'язково вказати, який x. Ми використовуємо оператор this та ставимо ось таку стрілочку. І він тоді в нас показує, на який саме, на яку, на, на яке приватне поле цього об'єкта, в котрому ми зараз працюємо. Ми ще його не створили, але ми його будемо створювати. І він вказує на приватне поле, на наш X, ось цей. Так само в нас з Y. Все, ми тепер вказали нашому компілятору, де який X. Це ми прям явно йому вказали. Ми вказівником показали. Давайте, мабуть, зараз спробуємо спочатку ось так зробити і подивимось, що в нас вийде. Проведемо експеримент. У нас буде метод show, і ми тут будемо виводити наші координати. X дорівнює X, І перехід на іншу, на інший рядок. А тут так само будемо з Y. І давайте тепер створимо об'єкт pointers, ну, наприклад, P один. І сюди передамо чотири та сім координати. І тепер P один метод show викликаємо. Відкомпілюємо нашу програму. В нас по нулям. Тобто все ж е, не розібрався в нас компілятор, де який X. І тепер ми йому явно вказуємо, що це буде X та Y. Перекомпілюємо нашу програму. І тепер в нас все працює. Як ми ще можемо використовувати наш е, оператор this? Якщо в нас є якийсь метод, котрий приймає об'єкт, е, приймає і відправляє якийсь об'єкт, котрий ми будемо передавати в інший об'єкт. Ну, давайте, наприклад, створимо. Ну, ми ще не розбирали е, ключове слово оператор, це буде е, наступне відео. Зараз ми просто створимо, скажімо так, метод, котрий буде складувати два наші об'єкти і повертати результат цих двох об'єктів. Давайте його так і назвемо plus. Він в нас буде приймати один об'єкт. Так ми його і назвемо Object. Або, знаєте, давайте, щоб було зрозуміло, ми його назвемо Other. І що в нас тут буде коїтись? This, тобто цей об'єкт, котрий приймає в нас ось цей об'єкт other, його x буде складуватись з іншим об'єктом, котрий ми приймаємо, котрому є свій x. І результат цього в нас буде, давайте temp x назвемо його, буде дорівнюватись складанням temp x. Ось так я опечатався. Ще раз спробую пояснити, що, ця, що цей рядок робить. Ми створюємо змінну temp x, котра в нас приймає результат складання двох іксов об'єктів. От, наприклад, P один в нас буде об'єкт, котрий створений, котрий приймає P два об'єкт. І так само в нас буде з Y. Тобто ми тут вказуємо, що в нас Y, хоча, знаєте, я неправильно роблю. Мені тут треба створювати об'єкт. Pointers, так і назвемо його temp. І наш temp крапка x буде дорівнювати ось ці дві змінні. І так само з Y. Ну, так насправді теж, теж не дуже це говнокод, як то кажуть. Але зараз нам для прикладу, щоб було зрозуміло, що ми тут робимо, нам згодиться, скажімо так. Тобто ми створюємо окремий об'єкт і ми будемо його повертати. Return T. Нам не важливо зараз, як він тут називається. І тепер давайте створимо pointers P два, котрий в нас буде мати значення один та шість. Чому б ні? І тепер ми будемо pointers P три результатом P один плюс P два. Тобто ми тут створюємо ще один об'єкт, котрий буде приймати X та Y цього об'єкта і цього результатом складання цих двох. Тобто складаються в нас тут наші координати і відправляються ось цим об'єктом новим в pointers три. Ну, можливо, я дуже складно пояснюю. Я не знаю, як це краще пояснити. Так, і тепер ми відкомпілюємо нашу програму і подивимось. Так, ми відправляли сюди чотири та сім і один та шість. X в нас дорівнює п'ять, Y дорівнює тринадцять. Тобто чотири плюс один в нас дає п'ять. сім та шість дає тринадцять. Повертаємось до нашого оператора this. Тобто this – це вказівник на той x, котрий в нас приймає об'єкт. Тобто наш об'єкт плюс P один. Якщо ми тут зробимо, наприклад, P два та P один, в нас буде навпаки. Тобто P два буде приймати об'єкт P один. І у нас ось цей x буде x P два. А ось цей x – це x об'єкту P один. Тобто сюди ми приймаємо інший об'єкт, ми назвали його other. В нас other зараз P один. І ось це в нас об'єкт P один. Ми можемо навіть зараз, щоб вам було зручніше, щоб було зрозуміло, ми можемо його назвати P один. І так само тут перейменувати в P один. Зараз ми P один об'єкт передаємо в об'єкт P два. P один. Тобто P один ми передаємо в метод Плюс, який ми викликаємо з об'єкта P два. Тобто об'єкт P два це в нас this, вказує зараз. Насправді ось цей this це вказівник на сам об'єкт. І якщо ми, наприклад, використовуємо, давайте створимо звичайний pointers зірочка P T R P, і він буде в нас вказувати, наприклад, на P один. Е, так. А, нам треба взяти адресу нашого P один. І тепер ми можемо подивитись, на що вказує в нас P T R P. Давайте ось це ми приберемо, нам це зараз не потрібно. Хоча нам зараз і ось це не потрібно, ми можемо їх закоментувати. Так, і тепер дивимось. Так, нам, мабуть, ще потрібен буде. Давайте ось тут в методі show ми будемо лише виводити наш вказівник this. Ми вже використовували в попередніх відео, і нам просто видавали адресу нашого об'єкту. Він навіть показує, що це pointers, ну, тип даних такий pointers зірочка. Я, мабуть, ще забув вам розповісти, що неважливо, де ми ставимо зірочку, або тут, або тут. Це неважливо. Компілятор це розпарсить о, сам, він зрозуміє. Просто це, о, це скажімо, C плюс плюс style, а це C style. І тут ми ще будемо викликати метод show. І тепер ми подивимось, а, тут нам потрібно вивести значення нашого P один. Ми його не будемо розіменовувати, бо якщо ми розіменуємо, там у нас помилки, скоріш за все, будуть. І так, дивимось. Перший в нас має бути вказівник, звичайний. І, як ми бачимо, в нас це одна і та сама адреса. Тобто за нас компілятор створює ось такий вказівник, вбудований в наш клас, вказівник this. Ми можемо його розіменовувати. Якщо ми це зробимо ось тут, наприклад, то в нас е, об'єкт cout, котрий ми викликаємо в нашому iostream, він не знає, як працювати з розіменованим цим об'єктом. Він, ну, как би, ми не, не написали нічого такого, щоб воно було. Але ми тут можемо викликати, ну, метод show, якщо ми зараз викликаємо, то в нас буде помилка. Це в нас буде рекурсія, скажімо так, нескінченна. Тобто ми його зараз не можемо розіменувати.
І ще одне. Ми можемо використовувати this, скажімо, через крапку. Е, ні, зараз не можемо. Раніше, мабуть, було. Чи я щось помиляюсь, або якось так. Можливо, там в якомусь стандарті переписали, і воно тепер так працює. Тобто, якщо ми звертаємось до нашого об'єкту через крапку, то це ми е, звертаємося просто не через вказівник, а, скажімо, напряму через крапку. Тобто ім'я об'єкта P один через крапку ми можемо звертатись до наших полів відкритих. Якщо ми використовуємо вказівник P T R P, то ми не через крапку, а, ну ось через крапку ми можемо звертатись до цих полів, але він сам нам виправляє, що якщо ми через pointers, через вказівник звертаємось до полів, то нам треба ставити ось таку зірочку. Він за нас це робить. Якщо ми ще раз попитаємось через крапку поставити метод show, то він нам все ж дає помилку. Ось він пише: "Expression must have class type, but it has type pointers". Тобто в нас, скажімо, типи. Тип pointers зірочка — це не тип даних pointers. Це коли ми створювали, наприклад, коли в нас була звичайна змінна int там, x, наприклад, і ми створювали int зірочка, це в нас такий тип даних int зірочка, це трохи інше. Тобто int зірочка — це інший тип. Давайте P T R x, і він буде в нас вказувати за адресою на x. Тобто ось це int і ось це int зірочка — це два різних типа. Int зірочка вказує на тип. Ну, це зараз я трохи складно розповідаю, у нас буде окреме відео. Тобто вам треба зараз зрозуміти, що оператор this – це вказівник на, він навіть підказує, що це в нас а, вказівник типу pointers зірочка на об'єкт, котрий в нас викликає цей метод. Ну, гадаю, це зрозуміло. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!